Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу, знаєте, який зробити розклад. Розклад на таку тематику психологічного характеру. Знаєте, на Таро Манара подивитися вашого партнера чи партнершу, який він чи вона є насправді. От чомусь мені захотілося зробити такий психологічний портрет та подивитися, яка ця людина, можливо, вона щось скриває від вас, можливо, щось не договорює. Насправді це залежить і від часу ваших знайомств. Таро Манара еротичного аспекту, еротичного характеру, глибинна, психологічна, я дуже полюбляю. Але вона, малюнки її відверті, тому буду прикривати її, так би мовити, камінцями. Тому от так от. Подумайте, будь ласка, про людину, яка вас турбує або є партнером, партнеркою. А ми зараз подивимось, якою вона насправді є, для того, щоб ви розуміли про це. І так, починаємо. Король землі. Ну, король землі – це вийшов сам, можливо, сигніфікатор вашої людини, яка вказує на те, що він має сильний зв'язок з матеріальним світом, він практичний, стабільний, надійний та цінує безпеку і комфорт. Також може бути успішним у фінансових питаннях, відповідальним та серйозним. Ще можу сказати про цю карту, про те, що для нього більш важливішим є стабільність і матеріальний світ. Якщо ми придивимося до цієї карти, цей чоловік торкається до цієї дівчинки паличкою, а не руками. Тобто немає якийсь таких для нього, знаєте, аспект близькості знаходиться не на першому і не на другому варіанті. Тобто тут про те, що я можу дивитися, я можу торкатися якось так от незначно, але це не про близькість і не почуття, такі, знаєте, глибинні, і не про пристрасть.
Двійка вогню. Ми бачимо, тут дівчинка сидить зверху над цим таким чоловіком, який у капелюшці одягнений, а вона повністю роздягнена і його обіймає. Це говорить про те, що людина з якогось боку є закритою повністю, він не може сказати, чого він хоче. Да? І тут з другого боку є рішучість і наполегливість, тому що дівчинка роздягнута повністю. Це говорить про те, що я хочу зближення, я хочу будь-якого спілкування, і я готова. Він чи вона має енергію рішучості та прагнення до досягання. Ця карта вказує на впевненість у собі і готовність до ризику та дослідження нових можливостей. Вказує на людину, яка прагне розширити свої горизонти та досягнути успіху. Але тут неможливо сказати, хто є хто, тому ми уточнюємо, хто є хто. По сімки повітря, ну, знаєте, тут і маніпуляції можуть проходити, знаєте, коли я можу відвернутися і пойти. Тут може ще проходити такий варіант, як немає якихось стабільних відносин, це теж про це говорить карта, тому що по сімки повітря це, знаєте, спілкування і не більше. Ця карта, знаєте, хитрості, спритності та, можливо, схильність до маніпуляції. Людина може бути винахідливою, здатною знаходити виходи зі складних ситуацій, але також може бути схильна до таємниць та обману. Тобто людина, про яку ми зараз дивимося, і я так розумію, це ви дивитесь про чоловіка, то знайте, що він має на увазі, якісь у нього є ідеї чи представлення про те, які повинні бути відносини, я вибачаюсь. І ця людина хоче, знаєте, цими знаннями, які він скриває, не розповідає, це може символізувати ще, що він якось не розкривається повністю і може у ваших стосунках якось, ну, не дуже відверто поводитися.
По четвірки повітря це вказує на потребу відпочинку і роздумів. Знаєте, людина, яка періодично відсторонюється від зовнішнього світу. Я можу сказати, знаєте, така людина може такі то вона відсторонюється, то вона приближується. От по цій карті я можу так упевнено сказати, тому що йому потрібно деякий час побути на самоті, побути в якихось роздумах. По плівки, так, ми можемо сказати, що це про минуле позгадувати, якісь аспекти, якісь моменти, які ми хочемо зазирнути знов і знов. І ця людина відсторонюється, і якимись маніпуляціями він може це от робити, тому що або у людини такі, знаєте, бувають справи, коли йому не зовсім хочеться щось розповісти і вам і сказати, насправді, що відбувається, але він може зробити так, щоб побути на самоті. І це про відновлення своїх сил та розібрання у власних думках. Це теж може таке бути. Тут і прийшов сам король ще повітря. Ну, король повітря – це про інтелектуальність, раціональність, логічність і стратегічність. Може бути дуже розумним чоловіком, так? Ще до аспекту матеріального світу, да? І такого, знаєте, аналітичного ума і схильного до холодного, беземоційного підходу вирішення проблем. Тобто ця людина, вона оголена, ми бачимо, він відкритий до спілкування, але така, знаєте, людина, яка щось чекає і чекає на те, щоб до нього якось проявлялися, чи більше, ніж хтось. Може не показувати вам свої емоції відкрито, що він думає насправді. По закоханням можу сказати, що, знаєте, тут є якийсь вибір, так, і у нього є вибір. Це карта залежності, карта двох осіб, які залежні один від одного. І потрібно робити вибір.
І людина може бути такою, знаєте, романтичною, шукаючи гармонії в стосунках та постійно перебувати перед важливими виборами. Знаєте, таке враження, що він не може зробити якісь, от, я от хочу бути з тобою, наприклад, так, і це крапка. По цій карті можу сказати, що він не знає насправді, з ким чи як він хоче бути. Це не обов'язково про третю людину у ваших стосунках. Це може бути і третій фактор. Це може різні аспекти. Вони впливають, ці от вибори, да? Вони впливають на його особисте життя, і йому не дуже там, будемо так говорити, краще. Він якось не може знайти цю точку вибору. По трійки мечів можу сказати, що у нього є така біль і якісь по минулим втрата і емоційні травми. Це може бути людина, яка пережила важкі емоційні переживання та несе в собі певний рівень болю або розчарування. І це пов'язано з минулим. Можливо, у нього дуже багато у голові цих подій, і він дуже такий, знаєте, коли людина не може відпустити цю біль, коли людина десь її прикриває, але повністю від цих образ він не відмовився. Я так можу сказати по цій карті. Ну і десятка землі — це вказує на стабільність і успіх, так? Досягнення матеріальних цілей. Тобто він це робить, і у нього це дуже гарно, він це реалізовує. Він орієнтований на досягання довготривалих результатів та забезпечення стабільного майбутнього для себе та своїх близьких. Тобто людина знає, чого він прагнеть. І є ще така карта, я хочу її дістати, показати, але, знаєте, є ще таке прагнення відстоювати свої якісь моменти, пов'язані з, знаєте, з правдою і неправдою. Тобто по Верховному жрецю це, знаєте, коли люди У стосунках, наприклад, так, хочуть показати, ну, у кожного своя правда. У кожного, знаєте, є люди, які провокують, а ті, котрі на ці провокації йдуть. І ця карта про це і говорить, про те, що є провокація, тобто хтось із вас, можливо, тому що парна карта, собі дозволяє більше, а інша людина собі не дозволяє цього. І хочу сказати, що по цій карті вам потрібно розмовляти і домовлятися, щоб не було ніяких таких аспектів, пов'язаних з тим, що ви не розумієте один одного. І по вершниці повітря я можу сказати, що людина дуже багато мріє, дуже багато хоче чогось, так, але стоїть на одному місці, хоча карта повітря – це така дуже швидка карта, але ми бачимо, що тут ніяких змін і ніяких дій поки що немає в рішуче в майбутнє. Тому вершник повітря стоїть на одному місці. Тобто психологічний портрет вашої загаданої людини – це практичність та стабільність, так? Амбіції та енергія, хитрість та винахідливість, потреба у відпочинку та роздумах, інтелектуальність та стратегія, важливість відносин та виборів, і емоційний біль та втрата, і стабільність, і успіх. І є аспекти, пов'язані, як я по карті закохані, так, з вибором. І от ці, от, знаєте, коли ми не можемо визначитися, чого ми хочемо і або кого ми хочемо. Ваш партнер є людина, яка поєднує в собі практичність і прагнення до стабільності. Це ви можете точніше знати. Давайте, знаєте, що це ще зроблю? Я хочу зробити, взяти, витягнути карти і зробити вам пораду від вищих сил стосовно цієї людини, як вам поводитися з цією людиною. Тобто, що от ви узнали його психологічний портрет, знали ви ці моменти, чи не знали, впізнали ви цю людину, чи не впізнали. Але давайте подивимось, яку дадуть пораду вам від вищих сил стосовно, як вам з ним спілкуватися або поводитися. І так.
Колесниця. Ну, ця карта символізує рух вперед, і контроль, і рішучість, але колесниця по Манарі це не тільки, навпаки, це не трактування, як ми були трактували би, наприклад, по Райдеру Уейту. Тут ми трактуємо по-іншому по Манарі. Тобто тут колесниця – це людина, яка постійно погружається в минуле. Всі события з минулого з цією людиною. І тому він не може зробити вибір. І вам вищі сили говорять про те, що людина дуже глибоко повертається в минуле, вона тримає це минуле. Двійка повітря. Ну, карта вибору і нерішучості. Вона вказана на ситуацію, коли потрібно зробити якісь аспекти, так? Опять же, ми повертаємося к тому, що ми зараз я виклам карти і розповім, щоб прикрити тут оголені тіла. І так. Порада від вищих сил. Зберігайте контроль і рішучість. Прийміть зважене рішення, ну, до цієї людини. Будьте готові до конфліктів, тому що це буває ніяк не можна відійти, так, від цього. Відкритися новим можливостям, дотримуйтесь справедливості і зберігайте позитивний настрій. Вищі сили радять вам зберігати контроль і рішучість у взаємодії з цією людиною. Приймайте зважені рішення, будьте готові до можливих конфліктів, але залишатися відкритими до нових можливостей. Дотримуйтесь принципів справедливості та чесності, а також підтримуйте позитивний настрій і віру в успішний результат. Не потрібно вглядуватися назад, не потрібно чіплятися за минуле, потрібно рухатися вперед. І з цією людиною потрібно вам поговорити відверто та чесно. І хотілося б, щоб ця людина розповіла вам про те, що її турбує і так тримає у минулому. До побачення! Да буде так!